Також маю такий Редмі 9, ціна 2450, з відбиточком пальця. Ось такий колір градієнт. Зверху сіренький, знизу такий синього кольору. Type-C роз'єм є, ось невеличка царапка, але в принципі не суттєва. Також є окремо роз'єм на навушнички 3,5. Ось такий взагалі по стану гарненький телефон, немає ніяких дефектів. Зараз покажу інформацію про телефон. 32 ГБ, стоїть 12 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять, тобто 332. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, дивіться інші мої варіанти. Також гортайте вверх або вниз, є дорожчі, дешевші, бюджетніші, є досить багато варіантів. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.